Вітаю вас! Ні, я знаю, що ви дуже хочете, щоб Україна була членом Євроспільноти. А чому? От особисто що? От що ви хочете від євроспільноти, а? Що? А, мішок грошей? <laughs> Ні, не буде мішок. <laughs> Торбинка буде. Дивіться, яка ситуація. У нас, на жаль, політики дуже часто спекулюють темою євроспільноти. Ну це зрозуміло, це на то вони політики. Їхнє завдання брехати. Ну, така в них робота. А я зняв відео, от, які переваги і недоліки вступу України в євроспільноту, але з точки зору здорового глузду, з точки зору вас. От ви на сьогоднішній момент вступили ми в євроспільноту. Ви що думаєте, що Україну приймуть євроспільноту, ви так ранком просипаєтесь? Ні, трішки не так. А як? Ну, от подивитесь відео моє, де я дійсно розповідаю, ну, як, чому ми вступимо в євроспільноту і що від цього отримаємо, що не отримаємо. Тобто, переваги і недоліки. А? Як вам таке? Відео виключно для спонсорів мого каналу. І не тільки це відео, багато інших. Дивіться, все дуже просто. Я вважаю так, що якщо люди дійсно хочуть подивитись цікаве, ексклюзивне відео без хайпу, тільки для спонсорів. Так, подивились, поспілкувалися, запитання задали. Це логічно. Це да. І воно дійсно розповідає багато того, що публічне відео не розповідає. Тому що публічне воно більше для хайпу. Там, знаєте, ну так уже трапилося, що публічне відео — це хайп. А от відео для того, щоб подумати, оцінити, зробити висновки, це лише для спонсорів. Так що ставайте спонсором мого каналу. Там написано в відео, як це зробити. І подивитись не тільки це відео, а й всі інші відео. Так що чекаю вас, спонсори. А поки що, до побачення, до побачення, до побачення. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.